Чи зробить він перший шаг? І так, варіант 1, 2, 3, 4. Обирайте свою колоду, і зараз я вже вам відповідаю. Поки я вам відповідаю, записуйтесь на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки і чекаю ваших відгуків від цього ворожіння. І так, чи зробить він перший шаг? Я можу сказати, що він не відчуває себе винним. Тобто зовсім. Він зробить перший шаг, але тільки для рішення якогось питання. Тобто він вас попросить щось зробити або запитає там якісь, або, ну, щось залишилось, якесь незакінчене діло, і він вас про нього запитає. Він дивиться на ваше життя, він наблюдає за вами, але він не зовсім ще готовий, він не готовий входити в ваше життя. Він придивляється за вами, він зараз шукає гармонії в собі. І по імператору, я не знаю, чи підійде він до вас, чи ні. Якщо він потрогає вас лапкою і ви дуже будете набивати собі ціну, випендрюватися, то він піде. Він імператор, він не буде принижуватись. Тобто, якщо він вас попросить про якесь одолження, і ви не зробите цю, не возьмете цю руку помощи, як то кажуть, він не буде більше предприймати ніяких шагів. Він дуже достойна людина, і він вважає, що він правий. Варіант номер два. Чи зробить він перший шаг? Ні, він не збирається. Від слова зовсім. Він стоїть і вичікує слушного моменту. А, можливо, він зробить якось агресивно, нападе на вас. Типа, ти сама винна в тому, що так сталося. Це ти гадина гадська, ти погана і так далі, і тому подобне. Його зараз рвуть противоречиві чувства. Скоріш за все, ви його так кинули у Как <laughs> в отстойник, щоб поварився і поняв, що він там робить, да, як він себе веде. Ви зробили йому дистанцію, він буде ще обіжатися, і він іще нагородить, зробить огорожу між вами. Он еще покажет, что это он обиделся, это вы вели себя неправильно, недостойно, і тому, ну, на самом деле він хоче з вами спілкування, но його гординя вам мешает. Йому мішає підійти до вас. Дівчатка, не ведіться на такі історії. Це ми можемо самі себе уговарювати. Людина, яка не проварилася в емоціях, что у нас там идет, да? То есть у нас идет сначала господи, забула, як це називається. То есть человек сначала выплескивает агрессию, да, то есть он считает, что вы виноваты. Потом человек начинает только взвешивать, задумываться, а может быть, что-то другое. Только потом отрицание еще идет, начинается, а только потом уже какое-то там начинается у него внутренние какие-то осознания неправильных поступков. Тобто це може пройти і місяць, і півтора, і два. Тому, дівчатка, не форсируйте события. Якщо м'ясо не доварилося, борщ зварити з нього не можна. Тому, якщо він не проварився в своїх оцих негативних емоціях, і ви протягнете йому руку помощи і простите його за якийсь букетик квітів, ні, ви повинні держати дистанцію, иначе у вас нічого доброго з ним не вийде. За що потрібно прощати людину? За дії, за те, що він для вас зробив. Тому що коли ви прощаєте за обіцянки, які, як правило, тільки обіцянками і залишаються, то щастя у вас не буде. Вам потрібно, що ти зробив з того, я тобі 100 мільйонів раз уже казала. І взагалі краще з ним не балакати. Він сам знає, що ви йому казали, він все помне. Він сейчас играет маленькую деточку, которой нужно все рассказать, то есть которой нужно все объяснить. И когда вы ему говорите, что надо сделать, він начинает вам мстить. Он делает то же самое очень быстро, за 2 недели скатывается все. И потом, ну ты же этого хотела, ну ты же сама этого хотела. Тобто не совершайте цих помилок, дівчатка. Приходьте на консультацію, я вам поясню, як це краще зробити. Будемо держати вам вашу корону, тому що в цьому випадку він буде біситися дуже довго, і жінка емоціональна, вона дуже швидко включається в ці емоції і також починає винить себя. Ну, не сильно он меня и обзывал, ну, не бил же, або бил, но один разочек. Ви розумієте, да? Тобто ви самі поощряєте аб'юзивні дії вашого партнера. Так що робимо висновки. Варіант номер 3. Чи зробить він перший шаг? Он гордец. Я би сказала, що він все переверне так, як йому потрібно. Тобто он гордец, он звезда, он ждет удобного момента, он считает, что он абсолютно прав. Он еще будет с вами соперничать, он еще будет вам доказывать, что как бы вбивать этими палками в вашу голову, что вы не правы, понимаете? Тобто тут дуже потрібно бути осторожною. Потом начнется стадия ласки, стадия подарков, стадия всего. А потом опять будет как бы выбирать, надо, не надо, хочу, не хочу, делаю, не делаю. Тобто, дівчата, вони повинні тільки за дії, за конкретные действия вы должны их прощать. Потому что если вы прощаете их только за обещания, все повторюється дуже швидко і ще більше він починає вам мститися. А тут карта звізди сама перша, в нього і так корона до неба. Тому, дівчатки, бережіть себе, свої нерви і свою гідність. Тому що коли жінка, знаєте як, коли жінка говорить: "Все, никогда больше, я тебя не прощу, со мной так нельзя", він притарабанив три квіточки, і вона вже розтала, вже все можна. І він тоді розуміє, <laughs> нельзя, можна, можна прийти з букетиком цветов, можна поулыбаться, можна там поплакать, постоять на коленях. І причому нічого не міняти. Оце безкінечна історія, в яку попадають, це ловушка для жінок. Тому, дівчата, не погоджуйтесь з таким, як правильно дистанцію тримати, я вам все розказую на особистих сеансах. Тому як правильно выждать ситуацію, як правильно діяти, я вам завжди допоможу рішити цю ситуацію. Приходьте і чекаю ваших відгуків, як же воно у вас сталося. І четвертий варіант, чи зробить він перший шаг.
Ні, це ілюзія. Він відчуває повну свою силу, що він прав, все в нього добре, і в нього вже якісь нові мрії, нові можливості і так далі, і тому подобне. Подивіться. А в нього вже ілюзії свободи. Ні, це не в нього, це зробить чи зробить він перший шаг. Це ілюзія. Ні, не зробить. Це ми очікуємо. Він абсолютно даже не собирається, він замкнувся, він выжидает каких-то моментов. Он сейчас в полной силе, в нього куча енергії, він маніпулює ситуацією так, як йому потрібно. По суті, він вже дивиться наліво, він дивиться в іншу сторону від вас, він дивиться на інші моменти, які, знаєте, такі корисні, які будуть у нього в майбутньому надихати його і так далі, і тому подобне. Є якийсь хитрий план, а можливо, знаєте, простит за букетик цветочков і так далі і тому подобне. Но він зараз, знаете, пока вы обиделись, пока вы там что-то делаете, сбегаю-ка я по своим делам, посмотрю-ка я на мир другими глазами. Тобто ви повинні, дівчатка, трошки розуміти, що хлопці, це чоловіки дорівнює дія. От те, що він робить, це його відношення до вас. Нема вашої цінності, він вас і не цінує, він вам це всячески показує. Ця дівчинка, вона емоційна, вона дуже швидко залипає, а чоловіки ні, вони логіки, вони діють так, щоб людина, тобто їх поступки, їх дії розказують про його істинне отношение к чоловіку. Якщо він вас поважає, він буде діяти з повагою. Якщо знецінює, буде діяти, знецінюючи вас. Пишіть свої відгуки, підписуйтесь на сторінку, записуйтесь на мої ворожіння. Чекаю вас і буду вам допомагати.